Вітаю, друзі! Я, звичайно, мабуть, би дуже б сміявся, якби плакати не хотілося. Це я про пророцтво. Про пророцтво двох великих пророків і оракулів сучасності – Дмитра Гордона і Олексія Арестовича. Арестович нам розповідав, як за 2-3 дні закінчиться війна, потім 2-3 тижні, 2-3 місяці, називав конкретні дати, будучи радником Офісу президента. Вішав людям локшину на вуха. Перед початком повномасштабної агресії взагалі переконував, що ніякої агресії не буде. Потім каже, я не хотів, щоб паніки було. Виходить, хотів, щоб загинули люди в Гостомелі, Бучі, Ірпені, на Житомирській трасі і так далі. Цього хотів. Ну, то таке. Зараз Арестович гастролює країнами Європи, Америки, дає численні інтерв'ю і знову численні пророцтва, що 25 січня, тобто через 5 днів після інаугурації Трампа, закінчиться війна.
Народ, судя по тому, как оно идет, прекращение огня будет 25 января или где-то около того.
Ну, чесно кажучи, особисто я не бачу дати, коли закінчиться війна. Я взагалі не впевнений, що вдасться реалізувати мирний план Трампа. Мені дуже хотілося б, щоб це реалізувалось і мир повернувся на нашу українську землю. Але, друзі, люби Боже правду, навіщо Путіну зараз зупинятися? Він буде продовжувати ескалацію. Ми це бачимо в сьогоднішніх заявах Лаврова. Ми це бачимо в діях наступальних, які йдуть на фронті. Мені можуть заперечити і сказати, Трамп як гримне. Ні, Трамп не Дід Мороз, він в мішку мир не принесе. І не гримне він. Як будуть, Трамп – це наш шанс. Шанс на повернення миру. Скористаємося ми ним чи ні, покаже час. От. Але називати дати – це зачаровувати людей. Чим займаються Арестович та й Гордон? Вони зачаровують людей, маніпулюють думкою людей.
Люди розслабляються, а тут летять ракети. Дмитро Гордон вчора заявив, що війна закінчиться сьогодні. Закінчилось так, що летіли шахеди, обстріли не припиняються, ворог далі наступає, окуповує нашу українську землю на Донбасі, Харківщині, Запоріжжі. Спікер Кремля Пєсков заявляє, що передумов для завершення українського конфлікту чи будь-якої його фази зараз немає. Заявляє, що в Путіна не заплановано на сьогодні жодних важливих міжнародних зустрічей. А Гордон, ну от подивіться,
Горячая фаза войны завершится в этом году. 30 декабря 2024 года. Если все сложится нормально, а все должно сложиться нормально, должна состояться историческая встреча, которая завершит горячую фазу войны.
на повному серйозі заявляє про припинення війни сьогодні. Ще раз повторюсь, хотілося ржати, якби плакати не хотілося. Навіщо дурити людей? Навіщо обманювати людей? Навіщо вселяти надію людям, якщо краще підготувати їх до випробування? А? Я, чесно, щиро заздрю Василю Голованову, ведучому, з яким спілкувався Дмитро Гордон. Це ж яку витримку треба мати, щоб з таким виразом обличчя слухати, ну, повну, повну насправді ахінею, маніпуляцію. Гордон каже як? Війна в цьому році закінчиться завтра. Ну, по-перше, не завтра, а 31-го, ну, тобто не сьогодні, а 31-го. В цьому році дійсно закінчиться, але триватиме далі. Навіщо ці маніпуляції? Збір підписників, навіювання чогось людям. Насправді ж і Гордон, і Арестович серйозні психологи, які вміють доносити думку до людей, вміють переконувати. Навіщо це їм? Після зачарування, після завищення очікувань наступає величезний депресняк. І нам, українцям, не потрібна депресія серед нашого народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми всі разом з вами зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.